До вашої уваги післяматчева прес-конференція головного тренера «Динамо» Київ Олександра Володимировича Шовковського. Перейдемо одразу до запитань.
Вже не першу гру підряд заміни наприкінці матчу якось не підсилюють гру команди. Чому так стається? Дякую.
Добрий вечір. Замінами ми намагаємося трішки змінити е, малюнок гри і додати е, в тих чи інших моментах впевненості. Хтось вже е, наївся, якщо можна так сказати, і набігався, і відчувається, що вони е, на межі. У нас насичений графік, і всі гравці, які виходять на заміну, мають е, підсилювати гру.
Нас... Наступне запитання, будь ласка.
Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, по Ярмоленка якесь буде покарання за його дії? Дякую.
За які дії, вибачте?
Коли він покинув,
Поясніть, будь ласка.
Які дії?
коли він покинув.
Давайте, будь ласка, колеги, стосовно сьогоднішнього матчу питання. Це не, не дуже коректне запитання. Чи є ще питання по матчу? Так, будь ласка.
А, ну, питання таке до вас, персональне, мабуть, у вас конкретно не похитнулась впевненість, що команда зможе прорвати найближчим часом цю полосу нічиїх?
Ми над цим працюємо, працюємо постійно і в психологічному, і фізичному плані. Ви, ви не можете сказати, що команда не готова була фізично до цієї гри. Інше діло, що е, ми не можемо використати ті моменти, які у нас є. Маємо більш спокійніше, е, спокійнішими бути в, в завершальній стадії. Робили, зро-, ми робимо достатньо моментів для того, щоб впевненіше і спокійніше відчувати себе в кінцівці гри. А так, вже п'яту гру, після вісімдесят п'ятої хвилини ми пропускаємо не завжди обов'язкові голи.
Чи є ще запитання? Колеги, всім дякую.
Гарного всім тихого, спокійного вечора і ночі. Слава Україні!
Героям слава.